Привіт всім на каналі Біле Озеро, виноградник Єрьоменко. Ми проживаємо на півдні України, в Херсонській області, СМТ Білозерка. Сьогодні 5 серпня 2023 року, і хочу вам представити форму писанки Олега Михайловича "Акцент". Ми посадили її вегетуючим саджанцем в тому році. У нас вона була на прививці, нам сподобалось дуже смакові якості, і ягодка крупненька, і ми вирішили посадити її на собственні корні. І цього року вона дала нам сигнальний врожай, вражає кольором, смаковими якостями, дуже раннім сроком визрівання. На сьогоднішній день вона повністю готова, ягодка крупна, грона поки що невеликі, але це ж сигнальне плодоношення, в неї будуть грона, ось трошечки більша. У нашій місцевості вона вже повністю визріла, смак у неї прекрасний, ягода соковита, навіть м'ясисто соковита, з підхрустом. І от зараз уже чується дуже, хто їв черешню чкаловку, от смак черешні чкаловки. І це не треба, що вона там повисіла вже до повного, повного перевісіння, до зав'ялення. А зараз, в даний момент, у неї вже насичений черешневий смак. Лоза починає визрівати вже потроху. Вона високоросла. І зараз всі жаліються, що мільдіу оїдіум. У нас руки не доходять до верха, <laughs> там уже все обрізать, але болячок на ній не видно. Думаю, що вона стійка до болячок. Ця форма дуже нам сподобалась на ранні сроки, дуже смачна ягода. Сказали, ну смачна, мускату немає, але він тут їй і не потрібен. Кого цікавить, підписуйтесь на наш канал, жміть на колокольчик. Всім пока-пока. З повагою, сім'я Єременко.